СММник не таргетолог, не продажник і не дизайнер. Так доволі часто стверджують самі СММники, наголошуючи на тому, що SMM – це перш за все маркетинг. Тобто йдеться про те, що це ті ж самі інструменти маркетингу, що й в класичному маркетингу, але в соцмережах. Які ж інструменти маркетингу в розпорядженні SMM-спеціаліста? Перш за все, це контент-маркетинг, це головний інструмент SMM-фахівця. Чи може людина, яка не створювала і не створює сама контент, добре розумітися на контент-маркетингу? Залишимо це питання відкритим. Але якщо вона робила сама контент багато, вона може делегувати ці задачі іншим спеціалістам. Інша також важлива дуже функція – це налаштування реклами, таргетована реклама. Для цього має бути таргетолог, але таргетолог має працювати безпосередньо у зв'язці з СММником. І тому SMM має розбиратися в тому, що робить таргетолог, щоб знати, як впливати на результати. А хоча, якщо SMM не відповідає за продажі, то нащо йому <laughs> впливати на результати? Які самі результати він може дати? Виходить, що ніякі. Але нащо тоді потрібен СММник? Ага, для аналітики та планування, скаже багато хто і буде правий, але можливо в цьому разі це вже не СММник, а проджект-менеджер. Як ви вважаєте?